Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! В шостому розділі від Луки записане повчання Ісуса про будівництво двох будинків. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх, той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Якби я розповідав цю притчу, то виклав би її зовсім інакше. Замість того, щоб говорити про два будинки, побудованих на березі річки, як це зробив Ісус, я зобразив би тільки один. Я повідав би тільки про одну людину, яка збудувала величну будівлю з високою майстерністю, а про іншу людину взагалі не згадав би. Зрештою, коли мова йде про релігію, у нас має бути або щось справжнє, або взагалі нічого. Чи не так? Добре, що Ісус не довірив мені складати притчу, адже зазвичай Він мав на увазі щось набагато глибше і важливіше. Він розповів про два схожих один на одного будинки, кожен з яких претендував на придатність для проживання. У кожному випадку, малюючи в своїй уяві описані Господом картини, його слухачі уявляли, як люди заселяються в ці будинки, облаштовуються і відчувають себе захищеними від загрозливих стихій. А потім ці слухачі з жахом усвідомлювали собі людські жертви, коли будинок, що не мав твердої основи, руйнувався під натиском повені. На превеликий жаль, люди не могли відрізнити ці два будинки, поки не настав час випробування. Будівля виглядає досить безпечно, якщо не перевіряти фундамент. З погляду зовнішніх дій багато релігійних людей вражаюче схожі. Вони кажуть ті ж самі слова, ходять у ту ж церкву, співають одні і ті ж гімни. Кожен, на перший погляд, має релігійний досвід.
Притча Ісуса, однак, попереджає нас, якщо релігійний досвід людини не базується на істинній основі, він завалиться під натиском обставин, і тоді жертв не уникнути. Коли Ісус стверджує, що є наріжним каменем, Він не використовує кліше. Люди, чия релігія є глибоким особистим поклонінням і захопленістю Ісусом Христом, мають підставу, головну мотивацію всього свого духовного життя, міцну і незмінну. Вони не керуються мінливими емоціями, вони міцно стоять в незмінному Богові і ніколи не впадуть. Помолимось, звернемось до нашого Господа і попросимо, щоб Він допоміг нам будувати на міцній основі. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти нам даруєш своє святе Слово як надійний фундамент для будівництва нашого духовного життя. Благослови нас і допоможи, Господи, нам завжди будувати свою віру, свої відносини з Тобою на основі Твого святого Слова. Прибудь, Господи, з нами, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, єдина надійна основа нашого духовного життя – це Ісус. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Через них ви зможете краще познайомитися з Ісусом, вашим Спасителем. Вам про своє бажання лише потрібно повідомити нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До нових роздумів.